Шановні, ось це відео виправдало себе на 80%, а це лише аналітика погоди в Україні на тиждень. Це великий аргумент на підписку на цей канал. Але зараз виходить відео з нової рубрики, де я пояснюю щось цікаве по погоді. Свої ідеї раджу писати у коментарях. Реалізація буде щотижня по суботам, ну щоб відпочити від минулих днів. Завтра у неділю виходить відео по аналітиці погоди в Україні на наступний тиждень, тому погода знову щось готує для України. А я Богдан, і я поясню, що таке теплові хвилі, чим вони загрожують і як вони зароджуються. Зароджуються ці хвилі завдяки циклонам або зі Скандинавії, або з Атлантики. Коли циклон приходить з Атлантики або зі Скандинавії у Європу, то частина циркуляції підхоплює тепле або спекотне повітря з Африки та струменевим потоком переносить на північ та схід вглиб континенту. У сонячний день тепло з поверхні землі посилює зону тепла, а хвилею вона називається, бо тепле повітря до висоти 4 км штовхає тропічний струменевий потік на північ, що утворює зигзаг в атмосфері. Саме тому ви бачите таку криву. Восени вони приносять тепло у 20-25 градусів, що приємно для розвитку рослин у цю пору року, але ці хвилі за собою можуть принести холодне повітря. Це спостерігається саме зараз, з 22 по 24 травня, коли західні області країни накрив холодний атмосферний фронт внаслідок циклону зі Скандинавії, а решту частину країни охопила спека під 30 градусів. Влітку теплові хвилі несуть велику загрозу, особливо коли утворюється тропічна циркуляція, що не дає прохолодному вологому повітрю проникнути всередину. Це як Україну накрити кришкою, щоб було ще спекотніше. Це вже було у липні 2024 року, коли в Запоріжжі та у інших містах Півдня та Криму тиждень трималась 40-градусна спека без дощів. У 2023 році теж була потужна спека, і лише у Європі загинуло понад 47 тисяч людей через потужне тепло, яке прийшло з Атлантики та посилилось над континентом. У той час у багатьох країнах температура побила історичні максимуми більше 40-45 градусів. Що буде у 2025 році, ніхто не знає. Синоптики лише гадають, що в Україні літо буде аномальним, але тільки час покаже, що буде насправді. Пам'ятаємо, погода завжди змінюється.